Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні буду закривати мій улюблений компот на зиму. Ви можете з любих ягід, це дійсно дуже-дуже смачно. Я вам покажу, як я закриваю. У мене баночки постерилізовані, я стерилізую в духовці, ще гарячуваті. Кришки прокип'ятила. На 3-літрову банку півлітрова баночка любих ягід. Пересипаємо. Дві гілочки м'яти, стакан цукру висипаємо. І ось таких два кружечки я кину лимону. Але якщо є кісточки, бажано прибрати, бо ці кісточки дають гіркоту. І ось два кружечки лимона. І ось так підготавлюємо кожну нашу баночку. Баночки всі я вже підготувала. Ставимо кип'ятити водичку. Я ось набрала повну каструлю води, зараз має закипати. І зараз в кожну банку буду розливати кип'ячену воду. У мене вийшло 6 банок компоту. Водичка наша закипіла. Тепер ми беремо нашу баночку. Я ставлю таку лієчку для зручності. Беру ковшиком, щоб зразу побільше. І наливаємо кип'яточок. І наливаємо до самого-самого верху. Ось так до самого-самого верху. І зразу закатуємо. О, так от. Перевертаємо і перевіряємо. Все. Перевертаємо і відносимо і укутуємо. Ось так виглядає наш компотик. І ось таким способом ми закриваємо любі компоти з любих ягід і з любих фруктів. І так, у мене це остання баночка, я її перевертаю і обов'язково укутати. Я буду укутувати у два одіяла і рівно сутки стоять отак мої баночки укутані. Через сутки я знімаю одіяло, банки перевертаю і відношу в гараж, хто в погріб, хто куди. Звісно, місце любе, прохладне, де нема сонячного проміння, щоб сонце не попадало на баночки. І так взимку смакуйте на здоров'я!